Дітки, пограємо в гру «Можна, не можна». Чи можна ображати тварин? Ні, не можна. Можна допомагати батькам прибирати в саду? Так, можна. Чи можна ображати інших діток? Ні, не можна. Чи можна займатися спортом? Так, можна. Чи можна смітити на природі? Ні, не можна. Чи можна ображати молодших за себе дітей? Ні, не можна. Чи можна на всіх дутись і ображатись? Ні, не можна. А можна з друзями грати в м'яч? Звичайно, що можна. А можна лазити по деревах? Ні, по деревах лазити не можна. Можна доглядати за квітником? Так, звичайно, можна. Молодці, малята.